Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори.
Текст читає Сергій Оробчук. Інтерлюдія. Жак Танен. 1. До наступного року Лок підріс, але не настільки, як йому хотілося б. Хоча важко вгадати його справжній вік з будь-якою надією на точність, було очевидно, що він був більш ніж трохи малуватим для нього. "Ти пропустив кілька прийомів їжі в дуже ранні роки", – сказав йому Ланс. "Звісно, відтоді, як прийшов сюди, ситуація покращилася, але, підозрюю, ти завжди будеш дещо середньої статури". "Завжди? Ти сильно не засмучуйся". Ланс поклав руки на свій круглий живіт і хихикнув. Маленька людина може вислизнути з того, чого більшій людині не уникнути. Локова наука тривала. Більше арифметики, більше історії, карт, мов. Після того, як Лок і Санси добре опанували розмовну вадранську, Ланс почав навчати їх мистецтва вимови. Кілька годин щотижня проводилися в компанії старого вадранця, майстра вітрил, який дорікав їм за те, що вони калічили своїми незграбними ротами північну мову, поки він довгими гострими голками протикав ярд за ярдом складеної парусини. Вони розмовляли про будь-яку річ, що спадала старому на думку, і він дбайливо виправляв усі надто короткі приголосні і занадто довгі голосні. З кожним уроком він також ставав дедалі червонішим і войовничішим, бо Ланс платив йому за послуги вином. Були випробування, деякі дріб'язкові, а деякі доволі суворі. Ланс постійно, майже безжально перевіряв своїх хлопців, але коли він закінчував з кожною новою загадкою, то завжди водив їх на дах храму, щоб пояснити, чого він хотів і що означають ці труднощі. Через таку відкритість хлопці легше переносили його ігри, які мали додатковий ефект, об'єднавши Лока, Кало та Гальдо проти світу навколо них. Що більше Ланс закручував гайки, то ближчими ставали хлопці, то плавніше вони працювали разом, то менше їм доводилося говорити вголос, щоб запустити в роботу план. Прихід Жана Танена змінив усе. Це був місяць Саріс на 77-му році Йоно, кінець надзвичайно сухої та прохолодної осені. На Залізне море накинулися шторми, але якоюсь хитрістю вітрів чи богів помилували Каморр, і ночі були такі гарні, ніж будь-які на пам'яті Лока. Він сидів на сходах разом з отцем Лансом, мнучи пальці і нетерпляче чекаючи лжесвітло, коли помітив батька злодіїв. То йшов через площу до дому Переландро. 2 роки злущили частину страху, який Лок колись відчував до свого колишнього господаря, але не можна було заперечувати, що сухоребрий старий зберіг певний гротескний магнетизм. Він вклонився до пояса, розчепіривши кволі пальці. Його очі вмить спалахнули, коли зупинилися на Локові. "Мій дорогий чарівний хлопчику, як мені приємно бачити, що ти ведеш продуктивне життя в ордені Переландро".
Своїм успіхом він, звичайно, завдячує твоїй вчасній муштрі. Посмішка Ланса розпливлася під його пов'язкою. Саме завдяки цьому він виріс таким твердим і морально чесним хлопцем, яким він є сьогодні. Виріс. Батько злодіїв примружився на Лока з удаваною зосередженістю. Та я не сказав би, що він виріс хоч на дюйм. Але то таке. Я привів тобі хлопця, про якого ми говорили, з північного рогу. Крок уперед, Жане. Ти за мною не сховаєшся, так само, як під мідною монетою. Позаду батька злодіїв справді стояв хлопець. Коли старий вигнав його поперед очі, Лок побачив, що хлопчик приблизно його ровесник, може, років 10 має, і в усьому іншому його протилежність. Новенький був товстий і червонолиций та нагадував брудну грушу з масною копицею чорного волосся на голові. У широко розплющених очах застиг сторожкий вираз. Він нервово стискав і розтискав великі м'які кулаки. Ага, сказав Ланс. Ага. Я не бачу його, але ніхто не може побачити тих якостей, яких Господь знедолених прагне мати у своїх слугах. Ти покаявся, мій хлопчику? Ти щирий? Чи такий ти порядний, як ті, кого вже взяв у своє лоно наш милосердний небесний господар? Він поплескав Лока по спині, загримівши наручниками і ланцюгами. Лок зі свого боку витріщився на прибульця і нічого не сказав. Сподіваюся, що так, сер, промовив Жан тихим і зневіреним голосом. Ну і що ж, сказав батько злодіїв. Надія — це підмурок, на якому ми всі будуємо собі життя, чи не так? Добре, отець Ланс тепер твій господар, хлопче. Залишаю тебе під його опікою. Не під моєю, а вищої сили, якій я служу, сказав Ланс. О, перед тим, як ти сядеш, я випадково знайшов цей гаманець на сходах свого храму сьогодні. Він простягнув товсту шкіряну торбинку, набиту монетами, і помахав нею в напрямку до батька злодіїв. Не твоє випадково. Ти ба, так воно і є, так воно і є. Батько злодій вирвав гаманець з рук Ланса, і той зник у кишенях його бувалого в бувальцях пальта. Який щасливий збіг обставин. Він ще раз склонився, розвернувся і пішов собі в напрямку пагорба тіней, немелодійно насвистуючи. Ланс устав, потер ноги і сплеснув у долоні. Вважатимем, що наші громадські обов'язки на цей день закінчені. Жанне, це Лок Ламора, один з моїх посвячених. Будь ласка, допоможи йому віднести цей казан до святилища. Обережно, він важкий. Худий і товстий хлопці потягли казан сходами до вогкого святилища. Безокий священик ішов навпомацки вздовж своїх ланцюгів, збираючи ослаблі кільця заліза і тягнучи їх з собою, доки не опинився в безпеці. Лок заходився коло стінного механізму, щоб зачинити двері храму, і Ланс опустився посеред підлоги святилища. Люб'язний джентльмен, мовив Ланс, який передав тебе під мою опіку, сказав, що ти можеш говорити, читати і писати трьома мовами. Так, сер, сказав Жан, неспокійно озираючись довкола, теринською, вадранською і ісаврайською. Чудово. А арифметику шурупаєш? Вести головну книгу зможеш? Так. Прекрасно. Тоді можеш допомогти мені підрахувати щоденні витрати. Але спочатку підійди сюди і дай мені руку. Отак. Подивимося, чи є в тебе якісь дари, необхідні, щоб стати посвяченим у цей храм, Жане та Нене.
Що мені робити? Просто поклади руки мені на пов'язку. Ні, стій спокійно, заплющ очі, зосередься. Нехай усі благочестиві думки, які є всередині, випливають на поверхню. 2. Він мені не подобається, сказав Лок. Геть не подобається. Рано вранці наступного дня вони з Лансом куховарили. Лок готував суп із нарізаної цибулі різного розміру маленьких коричневих кубиків концентрованого яловичого бульйону. А Ланс намагався зламати сургуч на горщику з медом. Не зарадивши цьому пальцями і нігтями, він заходився рубати його стилетом, бурмочучи собі під носа. Геть не подобається? Які дурниці, сухо сказав Ланс. Він тут ще й цілого дня не пробув. Він товстий, тютя, він не один із нас. Він якраз дуже навіть один із нас. Ми показали йому храм і нору. Він присягнув, як мій пацон. Я повезу його до капи за якийсь день-два. Я маю на увазі не одного з нас, шляхетних шельм. Я маю на увазі одного з нас. Нас. Він не злодій, слабий, товстий. Купець, син купців, от він хто. Але тепер він злодій. Він не крав нічого, не виловлював із кишень. Він сказав, що був у пагорбі кілька днів, перш ніж його привезли сюди. Тому він не один із нас. Локу. Ланс відвернувся від горщика і подивився на нього, насупивши чоло. Жан Танен злодій, тому що я збираюся навчати його як злодія. Якщо пам'ятаєш, то саме цього я тут навчаю злодіїв дуже особливого штибу. Цього ж ти не забув? Але ж він учений краще за будь-кого з вас. Пише чисто і впевненою рукою. Розуміє ведення справ, головну книгу, грошові махінації та багато інших речей. Твій колишній господар знав, що цей хлопець стане мені в пригоді. Він товстий, і я товстий. А ти далеко не красень. У Кало й Гальдо шнобелі, як облогові машини. У Сабіти повилізали прищі, коли ми востаннє її бачили. Ясно тобі? Він нам усю ніч спати не давав. Він плакав і все ніяк не затикався. Вибачте, сказав тихий голос позаду них. Лок із Лансом обернулися. Останній набагато повільніше, ніж перший, і побачили, що Жан Танен стояв біля дверей спальні з червоними очима. Я не хотів, просто не міг зупинитися. Ха. Ланс повернувся до своїх маніпуляцій зі стилетом та горщиком. Схоже, хлопцям, які живуть у скляних норах, не слід так голосно говорити про тих, хто перебуває в сусідній кімнаті. Ну тоді не роби цього більше, Жане, сказав Лок, зістрибнувши з дерев'яної сходинки, якою він досі користувався, щоб дотягнутися до вершини вогнища. Він підійшов до однієї з шаф зі спеціями і почав перебирати баночки, шукаючи щось. Заткнись і дай нам спати. Ми ж із Кало й Гальдо не ревемо? Вибач, сказав Жан, ледь не заплакавши. Вибач, просто мої мати і батько, я.
Я сирота. І що тепер? Лок зняв маленьку скляну пляшечку маринованої редиски, запечатану кам'яним чіпом, як алхімічне зілля. Я теж сирота. Ми всі тут сироти. Того заткайся і дай нам спати. Ниття тобі сім'ю не верне. Лок обернувся і ступив два кроки назад до плити, тому не побачив, як Жан перетнув простір між ними. Він відчув, як Жанова рука обвила його шию ззаду. Вона, може, й була м'яка, але до біса важка для 10-річної дитини. Лок випустив із рук мариновану редиску. Жан за виграшки підняв його з підлоги, розкрутив і жбурнув на землю. Ноги Лока відірвалися від ґрунту в ту мить, коли на підлогу впала банка з редькою. По хвилі замішання потилиця Лока відскочила від важкого обіднього столу, і він упав на землю, болісно приземлившись на досить кістлявий зад. Це ти заткнися. Тепер у Жані не було нічого м'якого. Він кричав, розпашілий, з очей його потоками лилися сльози. Ти заткайся, брудний писок, і ніколи не говори про моїх маму й тата. Лок підняв руки і спробував підвестися. У полі зору завиднів один із кулаків Жана, а потім здалося, немов той змазав половину світу. Удар склав його, як хлібний крендель. Він трохи очуняв, обіймаючи ніжку столу, і кімната танцювала менует навколо нього. Він забулькотів повним ротом солі й болю. Що ж, Жане, сказав Ланс, відтягуючи дебелого хлопця від Лока. Думаю, ти чітко доніс свою думку. Ох і боляче, сказав Лок. Заробив. Ланс відпустив Жана, який зціпив кулаки і стояв, дивлячись на Лока, тремтячи всім тілом. Ти справді це заслужив. Га? Що? Звичайно, ми всі тут сироти. Мої батьки померли ще до того, як ти народився. Твоїх батьків уже роки як нема. Те саме в Кало, Гальдо та Сабіти. Але Жан, сказав Ланс, втратив своїх лише 5 ночей тому. О. Лок сів і застогнав. Я не знав. Ну, гаразд. Нарешті Лансу вдалося відкрити горщик із медом. Сургучна печатка розкололася із чутним тріском. Коли ти не знаєш усього, що міг би знати, настав чудовий час, щоб заткати свій сраний свисток і бути ввічливим. Була пожежа. Жан кілька разів глибоко вдихнув, досі дивлячись на Лока. Вони згоріли разом із крамницею. Все пропало. Він повернувся і з опущеною головою потупав до спальні, потираючи очі. Ланс повернувся спиною до Лока і почав помішувати мед, розбиваючи кристалізовані грудочки. Грюкнули таємні двері, що вели вниз із храму на горі, аж лягла луна. Замить на кухні з'явилися Кало й Гальдо. Близнюки були одягнені у свої білі мантії посвячених, кожен тримав на голові довгастий м'який буханець хліба. Ми повернулися, сказав Кало. З хлібом. Що, хіба сліпому не ясно? Сам ти сліпий. Близнюки зупинилися, коли побачили, як Лок намагається зіп'ятися на ноги біля краю столу. Губи в хлопця розпухли, а з куточків рота стікала кров. Що ми пропустили? Запитав Гальдо. Хлопці, сказав Ланс. Я, можливо, забув вам щось сказати, коли познайомив вас із Жаном і показав йому тут усе вчора ввечері. Ваш старий хазяїн із пагорба Тіни попередив мене, що хоча Жан здебільшого тихий і сумирний хлопчик, характер має до стобіса запальний.
Похитавши головою, Ланс підійшов до Лока і допоміг йому піднятися. Коли земля перестане гойдатися під ногами, сказав він, не забувай, що тобі ще також розбите скло та редиску потрібно прибрати. 3. Того вечора Жан і Лок трималися на здоровій відстані один від одного за столом, нічого не кажучи. Кало і Гальдо обмінювалися роздратованими поглядами приблизно кілька сотень разів на хвилину, але самі не робили спроб заговорити. Підготовка до трапези відбувалася майже в тиші, і Ланс, напевно, був радий зробити таку ласку і допомогти своїй похмурій команді. Коли Лок і Жан всілися за стіл, Ланс поставив перед кожним різьблену коробку зі слонової кістки. Коробки були приблизно фут завдовжки і фут завширшки, з відкидними кришками. Лок одразу впізнав у них скриньки обчислювачів. Складні верарські пристрої з годинниковими механізмами, розсувними кісточками та обертовими дерев'яними ручками, щоб досвідчений користувач міг швидко виконувати певні математичні операції. Його навчили основ пристрою, але минуло вже кілька місяців відтоді, як він востаннє ним користувався. Локо і Жане, сказав отець Ланс, якщо будете такі люб'язні, у мене є 995 каморських солонів, і я їду кораблем до Талверара. Я дуже хотів би по приїзду обміняти їх на соляри. Соляри нині коштують 4/5 однієї повної каморської крони. Скільки солярів мені будуть винні міняйли до того, як з них вирахують їхню плату. Жан одразу ж відчинив кришку на своїй коробці і взявся за роботу. Крутив ручки, міняв місцями кісточки, ковзаючи туди-сюди маленькими дерев'яними паличками. Лок, дещо збентежений, слідом заходився коло коробки. Його нервові маніпуляції з машиною близько не були достатньо швидкими, оскільки згодом Жан коротко оголосив: 31 повний соляр, а лишиться приблизно 9 сотих. Він вистромив кінчик язика і ще хвилю щось вираховував. 4 срібні волани і 2 мідяки. Чудово, сказав Ланс. Жанна, ти можеш їсти сьогодні ввечері, а тобі, Локу, боюся, не пощастило. У всякому разі, дякую за старання. Можеш провести вечерю у своїй кімнаті, якщо хочеш. Що? Лок відчув, як до щік приливає кров. Але раніше це не так було. Ви завжди давали кожному своє завдання. І я не тренувався на цій скринці вже. Хочеш іще завдання? Так. Що ж, гаразд. Жане, будеш таки ласкавий теж виконати це завдання. Значить, пливе по Залізному морю єрештійський галеон. Капітан дуже богобоязливий хлопчина. Щогодини він змушує моряка кидати в море корабельні галети як приношення йону. Кожна галета важить 14 унцій. Капітан до всього ще й надзвичайно охайний хлопець, тримає галети в бочках по чверть тони в кожній. Він у морі рівно тиждень. Скільки бочок він відкриває, а скільки галет отримує володар хапких вод.
Хлопці знову заходилися коло своїх скриньок, і Жан знову підняв очі, поки Лок досі працював, аж повиступали на його маленькому чолі краплини поту. Він відкриває лише одну бочку, сказав Жан, і використовує 147 фунтів галет. Отець Ланс тихо плеснув у долоні. Молодець, Жане, ти так само вечерятимеш із нами сьогодні. А ти, Локу, що ж, я покличу тебе, коли треба буде прибрати зі столу. Та це ж смішно, сопів Лок. Він працює зі скринькою краще, ніж я. Ви спеціально влаштували все, щоб я програв. Смішно, кажеш. Ти щось останнім часом задираєш носа, мій любий хлопчику. Ти досягнув певного віку, коли багато хлопців немов забувають про розум і відкладають його на кілька років. Он Сабіта теж це зробила. Частково тому я відправив її туди, де вона зараз. У всякому разі, мені здається, що твій ніс задертий трохи зависоко для когось, хто носить на шиї мітку смерті. Рум'янець Лока став нестерпно гарячим. Жан крадькома кинув на нього погляд. Кало і Гальдо, які вже знали про зуб акули, пильно дивилися на свої порожні тарілки та склянки. Світ сповнений загадок, які випробовуватимуть твої навички. Ти вважаєш, що завжди зможеш вибрати ті, які найкраще відповідають твоїм сильним сторонам. Якби я хотів послати хлопця, що видавав би себе за учня Міняйла, як думаєш, кому б я віддав би роботу, аби мені довелося вибирати між тобою та Жаном? Це взагалі не вибір. Я думаю, так. Щось ти забагато думаєш. Висміюєш свого нового брата, бо його фігура тяжіє до мого благородного обхвату. Ланс потер своє черевце і невесело посміхнувся. Чи не спадало тобі на думку, що через це він у деяких місцях підходить навіть краще, ніж ти? Жан схожий на купцевого сина, на вгодованого дворянина, на повненького школярика. Його зовнішність може бути для нього такою ж перевагою, як і твоя для тебе. Напевно. І якщо тобі потрібна додаткова демонстрація того, що він може робити те, чого не можеш ти, то чому б мені не доручити йому вибити з тебе дух ще раз? Лок спробував зіщулитися всередині своєї туніки і зникнути в повітрі. Зазнавши невдачі, він похилив голову. Вибач, сказав Жан. Сподіваюся, я не дуже тебе побив. Не треба, пробурмотів Лок. Думаю, я справді заслужив. Загроза порожнього шлунка швидко відроджує мудрість. Ланс усміхнувся. Труднощі непередбачувані, Локу. Ніколи не знаєш, яка конкретна якість у тобі чи в інших людях допоможе подолати їх. Наприклад, підніміть руки, якщо ваше прізвище Санса. Кало і Гальдо трохи несміло послухалися. Будь-хто з прізвищем Санса, сказав Ланс, може приєднатися до нашого нового брата Жана Танена за вечерею. Люблю, коли мене ставлять як приклад, сказав Гальдо. Будь-хто з прізвищем Ламора, сказав Ланс, може їсти, але спочатку він накриє на стіл усі страви і прислужить Жану Танену. Тож Лок заметушився. На обличчі хлопця змішався сором із полегшенням. На вечерю був смажений каплун, фарширований часником і цибулею, з виноградом і інжиром, ошпареними у гарячому винному соусі.
Отець Ланц виголосив усі свої звичайні молитовні тости, присвятивши останній Жану Танену, який втратив одну сім'ю, але досить скоро знайшов нову. Від цього в Жана налилися сльозьми очі, і хлопець втратив усю бадьорість, яку принесла йому їжа. Помітивши це, Кало і Гальдо поспішили врятувати його настрій. "Ти молодець, так здорово впорався зі скринькою", – сказав Кало. "Ніхто з нас не може так швидко з нею вправитися", – додав Гальдо. "І це ми непогано рахуємо. Чи принаймні ми так думали, поки не з'явився ти", – зауважив Гальдо. "Та то нічого", – мовив Жан. "Я можу ще швидше. Я хотів сказати". Він нервово подивився на отця Ланця, перш ніж продовжити. "Мені потрібні окуляри, щоб читати і дивитися зблизька. Я без них нормально не бачу. Я міг би ще швидше впоратися зі скринькою, але загубив свої. Один хлопець на пагорбі тіней". "У тебе будуть нові", – сказав Ланц. "Завтра чи наступного дня. Не носи їх на людях. Не дуже в'яжеться з нашою аскезою, але, звичайно, можеш носити їх тут". "То ти навіть не бачив нічого до ладу?" – запитав Лок, – "коли мене побив?" "Я трохи бачив", – сказав Жан. "Просто розмито. Ось чому я так далеко відхилявся". Математичний талант, замислився отець Ланц, і здібний маленький забіяка. Яку цікаву комбінацію благодійник дав шляхетним шельмам в особі юного Танена. А він шляхетний шельма, чи не так, Локу? "Так", – сказав Лок, намагаючись не видати нехоті в голосі. "Напевно, так".